З дороги до престолу, а потім до столу. Цей народний вислів відображає людську з давніх давен повагу до церкви. Колись навіть населені пункти визначалися за наявністю храму. Існує церква – це село, відсутня – деревня. У Черниші церква була збудована парафіянами і освячена ще у 1904 році, та ця будівля не збереглася, згоріла під час Великої Вітчизняної війни. Місцеві жителі ходили до седнівських церков, аж поки не утвердилися у думці, що треба все ж таки мати свій молитовний будинок. Переобладнали під церкву старе приміщення сільської ради. І 23 лютого 2003 року єпископ Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій провів освячення престолу Всевишнього на честь святого великомученика Георгія Побідоносця. Отець Олексій Халіман настоятелем Свято-Георгіївської парафії став наприкінці квітня 2003 року. Хоча вже до того певний час, ще до закінчення ним Київської духовної семінарії, священницький обов'язок виконував у Клочкові Черниші з благословення митрополита Антонія.
Коли людина знає, що є храм Божий, завжди має можливість людина прийти і помолитися, принести свої печалі чи радості до престола Всевишнього, щоб Господь укріпив, щоб Господь зберіг, щоб Господь дарував можливість нам, нашим безсмертним душам, наслідувати Царство Небесне. <clears throat> Тому громада всіляко сама за свої кошти, за свої труди утримує це невеличкий цей молитовний будинок, <clears throat> молиться і просить Господа Бога нашого Ісуса Христа, щоб Господь укріпив їх, щоб Господь дарував їм <clears throat> свою милість і свою благословення на многі і благая ще літа. Возносити оці молитви. Коли люди знають, що є в селі храм Божий, коли він діючий цей храм, то дійсно і якась отримується, є стримання і моральне, і духовне стримання, щоб і менше і пиятики, менше і всяких розбоїв, бо церква завжди проповідує, що потрібно перш за все думати про безсмертну душу, а потім уже про тіло. Треба любити ближнього свого і оберігати, допомагати і літнім людям, і обездоленим, і малим дітям, всім треба допомагати, бо церква прикликає, бо Господь дарував нам заповідь свою, це возлюби ближнього свого. Оце віра, оце наша любов до Бога, це любити свого ближнього.